Доброго дня, друзі! Маємо сьогодні такого трафіка п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Е, будемо міняти сьогодні антифриз. Вже осінь і пора вже поміняти, щоб він не замерзав у нас, щоб він був новенький. Що для цього потрібно зробити? Е, знімаємо защитку, зараз показувати буду. Ось вона, пластикова защита під двигуном. Кріпиться зазвичай, як обично, на цих всіх головкою на десять відкрутили. Тут немає нічого такого. І є така ще защита спереді. Я її знімаю, щоб було зручніше передній патрубок зняти від радіатора. Можна її не знімати, у кого є спецінструмент для цих хомутів. Але я просто користуюся такими зажимами. Щоб підлізти, я знімаю ту передню таку пластмасову защитку. Вона знаходиться ось тут під бампером. Ось. Кріпиться вона тут один болтик, тут другий болтик. Ось. І сюди защолкується, просто задвигається в бампер і защолкується. Так, зливаємо його. Зливаємо його з нижнього патрубка. Ось цей хомут, що я казав, що в мене нема спеціального такого сйомничку. От, і стягуємо, і зливається воно з радіатора. І зливаю я ще звідси, коло фільтра ще має тут патрубок. Тож теж зливаємо його. Десь біля чотирьох з половиною літра витікає. Краще це все робити на гарячу, коли термостат відкритий, воно зіляється по максимуму. От, коли термостат закритий, воно з блоку не дуже зливається все, тому приходиться потім ще промивати водою і доливати концентратом, щоб відрегулювати нормально цю плотність. Ну то таке. Значить, де у нас тут патрубок верхній? Ось до він. На ньому ми маємо для стравлювання повітря. І відкручуємо перед тим, як заливати. І маємо ще один ось там вдалечині патрубок, що йде на печку, теж такий самий штуцерок. Відкручуємо один другий, заливаємо сюди. Воздух виходить з цих штуцерків по черзі, який починає текти рідина, закручуємо і доливаємо. Тут бачкові є Як би це показати? Мінімум, максимум. Ну, максимум виходить якраз по цьому стикові. От, от і все. Антифриз можна заливати і червоний Volkswagen G дванадцять, можна заливати і жовтий Renault, воно не, не грає ніякої ролі, просто різні кольори. От, тут такі діла. Користуйтесь.